Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити модель геологічних процесів. Кубики цукру імітуватимуть каміння, шматки оригінальної осадової породи. Спочатку ми змоделюємо процес вивітрювання. Для цього я каміння роздробила качалкою. Тепер будемо моделювати процес ерозії. Для цього я подрібнене каміння та ціле каміння перемістила у ємність і спрямувала на них струмінь води. Через деякий час ціла порода розплавилась. Після цього робимо процес метаморфозу. Кладемо в металеву ємність цілі зразки породи і нагріваємо ємність, поки порода не розплавиться. Коли порода повністю розплавилася, ми перестаємо її нагрівати і даємо їй охолонути. І останній процес вивітрювання. Роздріблюємо магматичну породу, що утворилася, ложкою або чимось, чим вам зручно. Ось так в мене вийшло. Дякую за увагу!